О десятій тридцять у центрі міста Одеси пролунали постріли. Невідомий поцілив у перехожого чоловіка. Від отриманих травм постраждалий загинув на місці. Це був громадський діяч та активіст Дем'ян Ганул. Загиблому був тридцять один рік. Він відомий громадський діяч, волонтер, зоозахисник і блогер, очільник вуличного фронту. Брав активну участь у Революції Гідності та подіях другого травня дві тисячі чотирнадцятого року в Одесі, захищаючи місто від проросійських сил. Через свою активну патріотичну позицію не раз зазнавав нападів. Зокрема, у дві тисячі двадцятому році його авто обстрілювали, палили та трощили битами.
Він виступав проти росіян, він виступав проти, проти діючої влади тут, проти корупції, все, що відбувалося. Тут поліція повинна робити висновки, ну, там, і дати відповідь, що саме і хто за цим стоїть. Мали зустрітися ввечері, плани на день не знаю, мені взагалі дивно, чого, чому він сюди приїхав, може комусь на зустріч, тому що так здається, що його тут чекали. Як по-іншому це не пояснити.
Друзі та рідні загиблого активіста не можуть оговтатися від трагедії. Вони вважають невипадковим, що вбивство сталося саме в день українського добровольця та наступного дня після рішення Європейського суду з прав людини про компенсації родинам загиблих і постраждалих другого травня дві тисячі чотирнадцятого року.
Це публічна страта, от, саме направлена в тому числі на те, щоб дискредитувати українську владу. Дуже в такому місці, де це алея українських героїв, і вона названа на честь саме таким чином, тому що тут вже вбивство, вбивство Максима Чайки відбувалося у дві тисячі дев'ятому році. Тобто це вулиця, яка асоціюється саме, звісно, захистом державної влади <clears throat> в Україні. Все те, що відбувалося на захисті саме держав-, державницької позиції в Одесі, це відбувалося за підтрим-, за підтримкою Дем'яна. Да. Саме тому от така показова фігура була показово, скажімо так, страчена. І це дуже-дуже, дуже-дуже погано саме для іміджу України як держави.
Близькі загиблого розповідають, Дем'ян Ганул не раз отримував погрози через свою діяльність. У соцмережах він писав, що після акцій на захист українських військових побоювався за себе та рідних. Російські ресурси зливали його особисті дані та навіть призначили винагороду за напад. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко особисто відреагував на злочин.
Слідчо-оперативна група з кращих працівників, вона вже вирушила до міста Одеси. Також до міста Одеси направлено голову Національної поліції генерала Вигівського. Я беру під особистий контроль розслідування розкриття цього злочину.
Станом на зараз відомо, що ймовірного вбивцю затримано. Йому оголошено про підозру. Слідчі дії за фактом умисного вбивства тривають. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, п'ятий канал.
Вони добровільно стали на захист України у найтяжчі часи. Не чекали наказів, а з перших днів Великої війни взяли до рук зброю і продовжують боротися щодня. День українського добровольця відзначає країна. Воїнів привітав головнокомандувач Зе Ес У.
Сьогодні ми вшановуємо сміливих і рішучих, тих, хто не чекав наказу, а став на захист батьківщини за покликом свого серця. Бути добровольцем – це більше, ніж рішення, це внутрішній стрижень, це здатність діяти, коли інші вагаються, і брати відповідальність на себе. Ваша відвага, ваша готовність боротися там, де найважче, надихає кожного військовослужбовця і громадянина, кожного, хто прагне зберегти Україну сильною, вільною та незалежною. Укотре дякую вам за незламність та безмежну любов до батьківщини і самопожертву. Багато добровольців поклали життя у боротьбі за Україну. Вічна їм пам'ять і слава. Багато добровольців, загартованих війною, стали сержантами, інструкторами, офіцерами, бойовими командирами. Для них служіння батьківщині стало справою життя. Нехай удача супроводжує вас у бою, нехай поруч будуть надійні побратими, нехай родини будуть вашим надійним тилом.
Вони добровільно узяли до рук зброю та стали на бік України за нашу і вашу свободу. Спеціальною нагородою у День українського добровольця відзначили іноземних легіонерів. Бійці з понад тридцяти країн світу долучилися до лав Збройних сил України. Серед них громадяни, зокрема Бразилії, Білорусі, Сполучених Штатів, Грузії. Чимало добровольців долучилися до війська ще з початку антитерористичної операції. Нині іноземні легіони працюють на всіх напрямках фронту.
Завжди раді бачити і це, молодці, дякую, молодці. Вітаю, всім, всім дякую.
Коли тут почалася війна, я бачив багато відео, як росіяни вбивають цивільних. Я побачив, що це дуже погано, тож вирішив стати добровольцем. Я був у Бахмуті, а згодом у Серебрянському лісі.
Я долучився до війни в п'ятнадцятому році, у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це був свідомий вибір, тому що я розумію, що через те, що набувається в Україні, пройдуть, пройдуть всі нації, які не будуть чинити спротив. Для мене це було зрозуміло, тому що українці багато разів допомагали і білорусам.
Дональд Трамп заявив про дуже продуктивні та хороші дискусії з Путіним. Особистої розмови не було. Мались на увазі контакти через спецпредставника Стіва Віткоффа. За результатами президент США вкотре вбачає шанс закінчити війну. Вочевидь, від Кремля Вашингтон отримав і проросійську версію останніх подій на Курщині. Путін наплів Трампу про оточення тисяч військових сил оборони України.
Напередодні ми мали дуже хороші і продуктивні дискусії з президентом Росії Володимиром Путіним. І є дуже хороший шанс, що ця жахлива кривава війна може нарешті закінчитися. Але в цей самий момент тисячі українських військових повністю оточені росіянами і в дуже поганому та вразливому становищі. Я наполегливо просив президента Путіна пощадити їхнє життя. Це була б жахлива різанина, якої не було б з часів Другої світової війни. Боже, благослови їх усіх.
Росіяни вдарили керованою авіабомбою по середмістю Херсона. Відомо про одного постраждалого. Внаслідок удару пошкоджений медичний заклад, магазини, офіси, автомобілі. Ударною хвилею вибило вікна. Про це повідомив очільник міської військової адміністрації Роман Мрочко.
Надзвичайно дуже багато пошкоджено транспортних засобів, як приватні, так і службові транспортні засоби Херсонської міської військової адміністрації та міської ради. Зараз горять автомобілі, наші ДСНСники зараз борються з пожежею. Медики допомагають пораненим.
У Генеральному штабі Зе Ес У заперечили повідомлення про нібито оточення росіянами українських військ на Курщині. Таку інформацію просувають заради політичних цілей і тиску на Україну та партнерів, додали у Генштабі. Упродовж доби ситуація в зоні Курської операції не змінилася. Підрозділи Сил оборони здійснили перегрупування, відійшли на більш вигідніші рубежі оборони. Наші воїни відбили тринадцять штурмів. Найгарячішою точкою фронту залишається Покровський напрямок. Російська армія двадцять п'ять разів намагалася потіснити наших захисників із займаних позицій. Загарбники здійснили сімнадцять атак на Лиманському відтинку фронту. Наші оборонці відбивають ворожі штурми на Торецькому і Оріхівському відтинках. Загалом від початку доби на фронті відбулося дев'яносто боїв. Екс-нардепка від «Слуги народу» Ірина Кормишкіна визнала провину та сплатить двадцять мільйонів гривень. Суд над колишньою парламентаркою Іриною Кормишкіною та її чоловіком Юрієм набирає обертів. На першому засіданні, яке відбулося чотирнадцятого березня, вони визнали свою провину. Захист наполягав на закритому слуханні, і суд частково це дозволив. Якщо під час розгляду пролунають персональні дані, засідання припинять для публіки. За даними спеціалізованої антикорупційної прокуратури, ще на етапі слідства адвокати самі ініціювали угоду з правосуддям. Тепер Ірина Кормишкіна має виконати кілька умов. Переказати двадцять мільйонів гривень до держбюджету, задонатити один мільйон гривень на потреби Зе Ес У упродовж п'яти місяців, зізнатися у злочині разом із чоловіком, два роки не обіймати державні посади.
Юрій Кормишкін також визнав провину та попросив дозволу на лікування за кордоном. Він заявив, що працює в аграрному бізнесі, підірвався на протитанковій міні й отримав перелом хребта. Чи отримає він дозвіл виїхати, вирішуватиме прокурор. Суддя також звернула увагу, що на засідання не з'явилися поручителі Кормишкіних Давид Арахамія та Віталій Кім. Захист пояснив, що їхня присутність нібито не була обов'язковою, однак суддя з цим не погодилася. Наразі засідання відклали. Наступного разу також розглянуть угоду щодо визнання винуватості Юрія Кормишкіна. А далі ці угоди має затвердити суд. Нагадаю, Ірину Кормишкіну підозрюють у декларуванні недостовірних відомостей, а також у незаконному збагаченні на понад двадцять мільйонів гривень.